Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «І мертвим, і живим, і ненарожденним» землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб несонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І збудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ тихий на вечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.